Нікіта, ну розкажи, що трапилося у першому матчі, як себе відчуваєш, як почуваєш себе?
Та настраювались на бойову гру в першому матчі. Вийшов на заміну, можна сказати, відчув собі якусь, я не знаю, впевненість. В мене пішла гра, та під час верхової боротьби дуже невдало приземлився та отримав тяжку травму для футболіста. Але я вважаю, що це просто виклик, це треба пройти, витримати як психологічно, так і фізично, та грати далі.
Ну, в тебе посмішка, мабуть, всі труднощі позаду, так? Тепер треба відновлюватися.
Я вже всі труднощі пережив ще там в Хоролі, коли їхав на швидкій допомозі.
Тебе на швидкій допомозі везли сюди в Горішні Плавні.
Ні, там привезли у лікарню, наклали шину, та я зі своєю командою на автобусі приїхав сюди.
А який діагноз? Що там?
Розрив передньої хрестообразної зв'язки та розрив меніска зі зміщенням.
Це було просто ти приземлився не вдало, так?
Я просто приземлився невдачно.
Там, може, нерівне поле було чи ні?
Там дуже було погане поле, були горбилі. Та під час того, як я приземлився, в мене поїхала нога і все.
А що кажуть, ну, лікарі, скільки відновлення треба? Півроку, мабуть, не менше.
Так, відновлення від 7 до 9 місяців буде. Та це саме головніше це буде правильно підійти до цієї травми, правильно відновитись та просто пахати заново.
Ну, бажаємо тебе одужати і вітаємо з медаллю завойованою.
<laughs> Дякую. Ой, все, спасибо.
Давай, спасибо.